Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами будемо тестувати комплект ксенона від компанії Winso в лінзованій оптиці Renault Megane. Це відео відноситься до цілої серії тестів, в якій ми перетестовуємо певні джерела світла, там LED-лампи або ксенон в лінзованій оптиці. Тобто раніше ми ці лампи, цей комплект ксенону вже тестували в рефлекторній оптиці, там були певні зауваження, нюанси і моменти, і по чисельним проханням ми тепер його ще тестуємо в лінзованій оптиці для того, щоб у вас було більше уявлення про те, як працює одне і те саме джерело світла в різній оптиці різних автомобілів. Це в нас стандартний непосилений ксенон потужністю 35 Вт, але він має компактні слім-блоки. В принципі, зараз вже більшість виробників перейшла на такі блоки, і тому майже весь ксенон має ось таку однакову конструкцію. Щодо характеристик, то я їх зараз нагадаю. При напрузі 13,56 вольт комплект тяне 3,1 ампер. Майже максимум того, що може видати схема живлення нашого фотометра. Але, в принципі, 3,1 ампер – це якраз в межах його можливостей. Тому я не думаю, що в автомобілі цей комплект потягне більше струму, ніж зараз ми бачимо. Потужність при цьому 42,2 Вт, трішки більше, ніж заявляє виробник, але знову ж таки для ксенону це норма. Пишу 35 Вт, по факту може бути трішки більше 40. Але нічого страшного, адже штатні галогенки в нас тянуть взагалі 55 Вт, і тому можна і ставити навіть 55 ваттний ксенон, не хвилюючись там за навантаження на бортову мережу. Світловий поток через 5 хвилин після ввімкнення ксенону складає 2557 люмен. Тобто у нас ксенон прогрівся, вийшов на свої робочі характеристики і робочий світловий поток. Ефективність 60,5 люменоват і колірна температура досить цікава – 4574 Кельвін. Тобто характеристики більш-менш стандартні, як для 35 ваттного ксенону. Що стосується світлотіньової межі, то в рефлекторі у цих ламп ситуація була не критична, але все ж таки не ідеальна. Були там певні нюанси біля контрольної точки 1, тобто якраз ось в місці, де формується пташечка, такі ніби трішки засвіти. І зараз ми подивимось, як лінза виправить цю ситуацію і скільки світлового потоку вона у нас вкраде. Адже по нашим чисельним тестам ми вже знаємо, що все ж таки лінза, на відміну від рефлектора, суттєво знижує освітленість.
Під час тесту в рефлекторній оптиці цей комплект ксенона в плані геометрії світлотіньової межі показав нас найгірший результат. Але лінза вирішила це суперечливе питання. І тепер ми маємо абсолютно адекватну і нормальну світлотіньову межу. Також цікавий момент вийшов з кольором світла. Незважаючи на заявлену кольорну температуру 5000 Кельвін, по факту кольорна температура тут складає приблизно 4500-4600. І це також підтверджено показниками нашого фотометра. Тобто колір світла знаходиться десь посередині між 4300 і 5000 Кельвін. Це не зовсім жовте світло, але ще й не повністю біле. Такий варіант може сподобатись багатьом водіям. Також ще можемо звернути увагу на темну пляму конусної форми трішки правіше, нижче полички. Вона у нас там завжди присутня на LED-лампах і також під час тесту ксенону. І ця пляма з'являється через недосконалу конструкцію самої лінзи. Тобто у Renault Megane ось така лінза, яка дає темну пляму праворуч нижче полички. В усьому іншому світло дуже непогане. Знову ж таки, лінза вирішила всі проблемні питання з світлотіньовою межею. І тепер візьмемо люксметр і поміряємо, наскільки яскраво світить ксенон в лінзі даного авто. В контрольній точці 1 ми маємо показник 1220 люкс, точка 2 670, точка 3 440, точка 4 420, точка 5, умовно, це у нас водій зустрічного авто, 35,5. І точка 6, підсвітка узбіччя, тут у нас 482 люкс. Вище світлотіньової межі у нас показники приблизно десь від 20 до 30 люкс. Тобто ось тут у нас, де може знаходитись обличчя або очі водія зустрічного авто, навіть на дистанції 4 метра, освітленість не перевищує 20-30 люкс. Тобто це найменший показник, який може бути. Ну, тобто навіть там штучне освітлення на дорозі, якісь там фонарі світять набагато яскравіше, ніж ось ці 20-30 люкс. Відсутність засліплюючого фактору ми також бачимо по наступному спостереженню, коли я стою навпроти фари на дистанції 4 метри і спокійно на неї дивлюсь, не напружуючи, не закриваючи очі. Відповідно, це свідчить про те, що фара мене не сліпить, навіть коли стоїть навпроти мене впритул на короткій дистанції. Ну і також ми бачимо, як рівномірно світло розповсюджується від лінії термінатора вниз, а верхня частина мого тулуба знаходиться в тіні і в безпеці, як і очі водіїв зустрічних авто.
Далі нас чекає порівняння того, як світить цей комплект ксенона в лінзі і в рефлекторі. Як ми бачимо, в рефлекторі показники вражаючі 5700 люкс. Це щось на рівні з білет-лінзами. Не топовими, але з нормальними білет-лінзами. Хоча в варіанті з рефлектором, ми пам'ятаємо, у нас не ідеальна світлотіньова межа. А ось після того, як ми встановили ці лампи вже в лінзовану оптику від Renault Megane, ми бачимо, що освітленість знизилась майже втричі. І ми маємо тепер показник не 5700, а 1350 люкс. Але при цьому вже класну геометрію світлотіньової межі. Точка 2. Тут показники також зменшились більш ніж вдвічі. Було 1920, а в лінзі стало 820. Точка 3 було 1130, в лінзі 500. Точка 4 було 990, в лінзі 450. Тобто, в принципі, по всім контрольним точкам в нас освітленість впала більш ніж в два рази. В точці 5 ситуація виправилась, було 280 люкс, стало 44, це класно. І в точці 6 ситуація змінилась на краще. Ми виграли цілий один люкс, який, звичайно, можна списати на похибку. Тобто, в принципі, узбіччя цей комплект ксенона як в рефлекторній, так і лінзованій оптиці освітлює однаково якісно. А ось по іншим контрольним точкам ми бачимо не дуже приємну ситуацію. Хоча з іншими комплектами ксенона вона така сама. Наприклад, в минулий раз ми тестували комплект ксенона CarPro Light, і там ситуація була така. В рефлекторі він світив 3740 люкс, а Winso у нас в рефлекторі світив 5700, тобто Winso був яскравіше. Але при цьому, після встановлення в лінзу, ми бачимо наступну ситуацію. CarProLight світить вже 1850 люкс, в той час як Winso 1350. Тобто різниця у нас в 500 люкс. З однієї сторони виходить, що в рефлекторі краще працює ксенон від CarProLight, а з іншої сторони ми бачимо, що ось цей комплект ксенона при світловому потоці 2425 люмен, це я маю на увазі CarProLight, в лінзі світить яскравіше, ніж ксенон від Winso при світловому потоці 2557 люмен. Тобто ніби світловий поток у Winso більший, і в рефлекторі цей ксенон світить яскравіше, але все ж таки, видно, відіграє роль якась там конфігурація лінзи і конфігурація самої лампи. Адже комплект від CarProLight в лінзі у нас сфокусувався краще і забезпечив більшу або там кращу освітленість дороги. Ну і нарешті останній приклад. Поки що це єдині лампи, точніше, це найяскравіші лампи в наших тестах, які ми тестували в лінзі. Мова йде про LED-лампи від виробника ALED. Ці лампи спеціально сконструйовані під лінзу.
Модель називається XH7STR3. Всі лампи серії X у нас йдуть під лінзу, а лампи серії R під рефлектор. Ну і ось ці лампи в рефлекторі також показували високі показники 5360, але в лінзі показники зменшились двічі, 2830. Хоча 2830, ну, зараз це найкращий показник в лінзі від Renault Megane. Тобто ніякі інші LED-лампи і ніякий інший комплект ксенона навіть там не наблизився до цього показника. У нас поки що ось найкращий результат, це, мабуть, якраз і буде 1850 люкс у Car Pro Light. Тобто серед ксенона поки що у нас лідирує Car Pro Light, а серед LED-ламп, де, в принципі, всіх джерел світла, в нас лідирує ALED. І останній приклад – це галогенки від Osram. Ми їх також протестували і в лінзі, і в рефлекторі. Лінза Renault Megane в нас якраз розрахована під галогенку, і відповідно можна думати, що галогенка тут буде світити яскравіше або краще. Але ні. Лінза краде світловий поток не тільки у ксенона і LED-ламп, а й у галогенок. В рефлекторі лампи Osram Original в нас світили на 1010 люкс, а в лінзі вже на 750. В контрольній точці 2 в рефлекторі 450 люкс, в лінзі 230. Точка 3 340, в лінзі 200 і точка 4 310, в лінзі 160. Від тесту до тесту ситуація в нас повторюється. Вже всім зрозуміло, що при встановленні в лінзу ми втратимо світловий потік, і єдине питання, яке залишається, наскільки впаде освітленість. В даному випадку у нас освітленість впала більш ніж в 2 рази, а в точці 1 десь приблизно навіть в 3 рази. Тобто для лінзи, можливо, ось цей комплект ксенона не найкращий варіант. Якщо ви все ж таки націлені саме на ксенон для лінзованої оптики, можна розглянути варіант від Car Pro Light. Він, в принципі, був в цьому відео як приклад. І також можна ще подивитись на LED-лампи, які спроектовані саме для лінзи. Вони також в лінзі втрачають половину світлового потоку, але все ж таки світять там майже в 2 рази яскравіше, ніж цей або інший комплект ксенона. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!